Коли був коронавірус, епідемія, всі думали, все, світ не буде іншим, все так погано, що гірше не може бути. Зараз настала війна. І, мабуть, хтось так само думає, але на, ну, насправді ніхто не знає, коли цей світ взагалі може завершитися, і може завтра і не настати. Тому нам треба. их кожною хвилиною, кожною миттю и прославляти Бога. Бог, Он придумал этот мир, Он создал вселенную, Он соткал тебя и меня. Danny Мир, сына своего посла. yeah